Час дізнатися, що відбувається в Україні та у світі. У студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Розпочинаємо із ситуації в різних регіонів нашої країни внаслідок обстрілів росіянами. Ще один загиблий на Херсонщині. 27-річний чоловік дістав травми несумісні з життям в обласному центрі. Близько 16-ї години окупанти атакували дроном цивільну автівку у Дніпровському районі, сповістив очільник області Олександр Прокудін. Ще двоє чоловіків 30 та 49 років дістали поранення. Вони у лікарні. Крім того, по обіді росіяни атакували безпілотниками Білозерку. Жертвою стала 86-річна жінка. Під обстріли потрапила і Зеленівка. Там пошкоджені два приватні будинки, автівка та інженерні мережі. Крім того, у Бериславі загинув 60-річний чоловік, який потрапив під ворожий удар 9 квітня. Ще двоє будівельників дістали поранення через ранковий артобстріл лікарні. Вони якраз виконували ремонтні роботи. Пацієнти та медичний персонал вчасно спустилися в укриття і не постраждали. Двоє людей постраждали через ворожий обстріл Сумщини. По обіді росіяни атакували FPV-дроном авто в Краснопіллі, поінформували в обласній прокуратурі. Постраждали водій та пасажир транспортного засобу. Їм надали медичну допомогу. І вдень росіяни атакували безпілотниками селище Золочів на Харківщині. Спалахнула пожежа. Пошкоджений житловий будинок. Обійшлося без постраждалих, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Зранку окупанти вдарили керованими авіабомбами по селу Слатине. Снаряди влучили по житлових будинках. Щонайменше 7 приватних осель зруйновані, додали в обласній прокуратурі. Із-під завалів дістали 68-річного чоловіка. Його ушпиталили. Ще двоє чоловіків дістали осколкові поранення. Крім того, вночі ворог вдарив дроном по підприємству у Харкові. Постраждав 57-річний охоронець. Також обстріляли Чугуївський район. У селищі Хотімля загорілись два приватні будинки. Сьогодні під час виконання бойового завдання загинув пілот винищувача F-16 Павло Іванов. Про це сповістили Повітряні сили України. Оборонцю неба було 26 років. Усі обставини трагедії встановлює міжвідомча комісія. Вона вже розпочала свою роботу.
Партнери України на шляху до євроінтеграції. До Львова приїхав міністр закордонних справ Королівства Нідерландів Каспар Велдкамп. Він зустрівся з віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністеркою юстиції Ольгою Стефанішиною. Обговорили ключові напрямки двосторонньої співпраці, зокрема в контексті майбутніх переговорів про вступ України до ЄС.
Далі і Росія і далі продовжує вести свої злочинні загарбницькі.
Особливу увагу приділили темам верховенства права, енергетики, аграрної політики та соціального захисту.
Шановні колеги, на цьому я завершую.
Зустріч відбулася в рамках першої міжурядової конференції, ініційованої Нідерландами на підтримку євроінтеграційного курсу України.
Everyone is longing for peace, but no more than the Ukrainians.
Звичайно, всі ми прагнемо миру, але Україна прагне миру найбільше.
And frankly speaking, we've seen no real sign that the Russian Federation is seriously committed to peace.
І, чесно кажучи, ми не бачимо жодних реальних ознак того, що Росія справді націлена на те, щоб був мир.
Please be assured that in this context, the Netherlands and its partners will remain committed to supporting Ukraine, politically, militarily, financially, morally.
Я хотів би вас запевнити в тому, що Нідерланди та наші партнери завжди будуть підтримувати Україну в моральному плані, фінансовому, військовому плані.
Ми, як українці, як нація, яка бореться за своє існування, завжди пам'ятаємо друзів, завжди пам'ятаємо добро.
Attempts to change the reality, but we as Ukrainians, as the nation fighting for its existentiality, always remember who our friends are. We always remember who did something good for us.
І коли ми чуємо про те, що треба припинити війну і перестати вбивати громадян, ми хочемо подякувати Нідерландам, уряду Нідерландів за те, що ви зберегли дуже багато життів.
And when we hear that we need just to stop the war and stop killing citizens, we would like to express our gratitude in this context to the Netherlands, to the government of Netherlands, because you have
У польському місті Ясьонка поблизу Ряшева відбувається передислокація американського персоналу та техніки. Місцевий аеропорт був важливим логістичним вузлом для транспортування допомоги Україні. Кореспондентка Слава ТІВІ Анна Львова побувала у місті та дізналася, чи вже відбулося переміщення військових та як місцеві реагують на ці новини.
JSK, T, J, C.
Саме так військові Сполучених Штатів Америки називали гміни Таєнчина і Ясьонка поблизу Ряшева. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну аеропорт Ряшів-Ясьонка став одним із ключових логістичних вузлів для транспортування міжнародної військової допомоги Україні. Перші американські військові прибули сюди 5 лютого 2022 року. На піку операції тут дислокувалося близько 1700 американських солдатів.
Zapraszać żołnierzy, żeby też poznali, czym jest ta nasza tutaj kultura podkarpacka, żeby zobaczyli, jak funkcjonują społeczności, jak funkcjonują szkoły chociażby.
Ми запрошували солдатів, щоб вони також познайомилися з підкарпатською культурою, щоб побачили, як ми функціонуємо. Організації та школи їх запрошували впродовж цих 3 років.
Зустрічали американців і в закладах громадського харчування. Місцеві кажуть, найчастіше замовляли вареники. На щодень 20-30% замовлень робили саме вони.
To było
Це було з обох боків. Вони вчили польську, а ми англійську. Спочатку ми соромилися та тікали, а потім і ми їх поправляли, і вони нас.
7 квітня командування армії Сполучених Штатів Америки оголосило про релокацію американського персоналу та військової техніки. Зараз мешканці намагаються зберігати спокій, адже місцеві вважали, що контингент із США сприяв їхній безпеці.
Так, я спілкувався з солдатами США. Дуже добре це згадую. Вони дуже позитивні, вони раділи, що приїхали до Польщі і закохалися в цій країні. Я також дуже був радий з ними говорити. Дуже добре, що вони тут були. Тут все ясно. Трамп про це говорив. А все було ясно ще у липні. Тільки нас не повідомляли. Вчора про це повідомили, і вже велика афера.
Трішки боюся, трішки ні. З одного боку, політики запевняють нас, що все буде добре, але все ж таки є деякі побоювання.
Замість військових Сполучених Штатів Америки на базу в Ясьонці має приїхати контингент із інших країн НАТО.
Ротація військ НАТО величезна, тому вже за момент тут будуть гарнізони з інших країн. Втім, ніхто не стверджує, що за якийсь час війська США не повернуться.
Це підтверджує і віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він запевнив, що норвезькі, німецькі, британські та польські союзники залишаються працювати у цьому логістичному хабі допомоги Україні. Наразі аеропорт Ясьонка залишається під контролем Польщі та НАТО, а переміщення американських сил, за словами командування, завершиться впродовж найближчих місяців. Анна Львова, Раковський Маріуш, Слава ТІВІ.
Ми продовжуємо збір на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож наша ціль – 910 тисяч гривень. Залишається зібрати менш ніж 130 тисяч. Долучіться до збору. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. На вірність Богові й Україні. Під цим гаслом у Львові 47 пластунів склали присягу до 113-ї річниці заснування організації. На урочистому церемоніалі зібралися всі пластуни міста від наймолодших до найстарших скаутів. Новобранцям і пташатам, так називають наймолодших пластунів, пов'язали символічні хустки з блакитною пташкою у знак приналежності до скаутського руху.
В неї братик вже юнак, і вона теж захотіла пласт. І тому ми прийшли. Ну, нам дуже подобається просто все, що несе пласт, подобається, як розвиває дітей, як робить їх самостійними, робить їх дисциплінованими, хоч трішки в цей час.
Ну, тому що мама пластунка з 13 років, і відповідно дитина пішла також в пласт. Справа в тому, що це велика гра, яку ми граємо ціле життя, чи ми є активними пластунами, чи ні. І воно йде далі в нашому житті.
Це є день першої пластової присяги. 12 квітня 1912 року вперше 10 пластунів склали свою присягу. Перша присяга – це є важливим етапом для кожного пластуна. А сьогодні склало 47 людей свою пластову присягу, що ми їх привітаємо.
Ймовірно, не подорожчають. Смартфони, комп'ютери та чіпи звільнені від взаємних мит на імпорт у США, повідомляє телеканал CNBC, посилаючись на митну та прикордонну службу.
So if you look at that, they will be, because they never charged anything anything.
Виняток на ці товари зробили попри загальне посилення тарифів на китайську продукцію.
Now we're going to charge.
Нагадаю, президент США Дональд Трамп запровадив 145% мита на продукцію з Китаю, що могло підвищувати ціни, зокрема на техніку компанії Apple, яка виробляє більшість товару саме там.
European Union, tariffs. Japan, 46%. They were charging 8%. So what we're doing is we're taking not the full, we can take the full 88% base it on. He's doing a very good job. How's he doing, all right? I think you better take it with you. It's not going to last very long.
І такими були новини на цей час. Більше ви, як завжди, можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ і обов'язково підпишіться на нас у соціальних мережах. Ми ж з вами побачимось вже о 21-й.